Чому останнім часом, коли замовники обирають декоративну штукатурку, між матовим та блискучим варіантом всі обирають матові? Я не знаю, ще приблизно там рік назад всі хотіли там, ось, наприклад, Silk, так, поблискує, дуже гладенький, класна текстура, недорого коштує. Або ще ось вельвет, теж поблискує, ну, дуже гарно виходить. А зараз всі хочуть тільки матове. Матове, однорідна фактура, ось така. Буквально всі хочуть, щоб було максимально гладенько. Якщо хочуть вообще без візерунку, то вибирають ось такий бетон смол. Матова однорідна текстура. Я не знаю чому, але щось це вже не замовляють. Матовий раз, два, три взірці, тільки з них і продаємо. Навіть такі фактурі навіть вже не замовляють. Всі хочуть однорідне. Або дизайнери вставляють у візуалізації свої текстури, або що, но всі обирають матове.